Купа дівчат виходить, дефіле в купальниках, якісь люди, часто чоловіки, виставляють їм оцінки, потім одна отримує корону, а решта намагається зробити вигляд, що раді за неї. Конкурси краси – якийсь дуже сумнівний аспект людської культури, а втім, вони досі існують, і їх проводять навіть зараз в Україні під час війни.
І у мене є запитання до Євгена Кота. Як ти думаєш, якими якостями має бути наділена майбутня міс Україна?
Дівчина має бути жіночна, наче румба.
Ух.
Вона має бути палкою, наче гопак. Вона має бути пристрасною, наче танго, вишуканою, наче балет, ніжною та чуйною, як контемпорарі.
І, звісно, з благодійною метою і для підтримки морального духу.
Іноді вже просто інформацію про Україну важко донести. Але коли це робиться такими шляхами, особливо через красу, це просто ідеально.
Через красу. Я ставлю до цього скептично, але я, можливо, помиляюся. Можливо, конкурси дійсно приносять якусь користь. Тож давайте спробуємо разом розібратися, на що воно нам, на що воно Україні. Мене звати Марія Тучка, яка туча, ведете слей шоу на Суспільному. І я та маленька дівчинка, яка 5 років з мамою чекала до 2 часов ночі, щоб подивитися конкурси краси. Серйозно? Так. Я хотіла стати дійсним.
Як це було? В принципі, я приймала тричі участь в конкурсах краси, двічі перемагала. Останній, знаєш, такий найбільш цікавий, це був, звісно, Міс Харків 2021. У нас були дуже класні і дуже підтримуючі дівчата. І я пам'ятаю ось ті хвилини до початку фінального шоу. Ми, знаєш, так стали вколо, склали так ручки і, типу, щось поважали, нехай переможе найкраще, або успіху всім, я вже не пам'ятаю. Але в нас не було таких, не було <laughs> ось цих стереотипів, що там хтось скло підсипає. Ні, ні. У нас все було дуже класно. Ось цю таку екологічну атмосферу нам створила наша керівниця нашого проєкту. І, правда, ми дуже прагнули підтримувати одна одну, хоча змагались за одну мету. Для мене це також дуже феномен, але це те, що було в мене. Можливо, в інших конкурсах по-іншому.
Взагалі конкурси краси з'явилися досить давно. Вважається, що один з перших документально зафіксованих конкурсів краси відбувся аж в 1840 році в Англії. Це був конкурс, на якому обирали міс краси, очевидно, і він проходив у рамках ярмарку. Достойне місце, можна ж вибрати собі і нову корову, і дівчину приглядіти. У 1921 році відбувся перший конкурс Міс Америка, який став відомим і вплинув на розвиток подібних змагань у всьому світі. Цей конкурс не лише акцентував увагу на фізичній привабливості, але й включав елементи таланту та інтелекту. Жінки отримували більше прав і свобод, але конкурси не зникали, а трансформувалися. Якось же западло було просто оцінювати зовнішність, то почали оцінювати таланти і оце от інтелект. Але в 50-ті в США це розквіт тредвайф теми і час, коли з'являються конкурси в тому вигляді, який ми знаємо зараз. В радянські часи теж проводили щось подібне під знаменами комсомолу. Конкурси краси в СРСР часто використовували для пропаганди соціалістичних цінностей.
Це було важливо у контексті холодної війни, коли СРСР прагнув змагатися з Заходом, а соціалістичне завжди мало бути краще і красивіше, і навіть жінки. Але от мені цікаво, як ця досить західна практика лягла на контекст ранніх 90-х. В 1991 році Україна нарешті здобуває незалежність. І одна із перших речей, яка виникає, це конкурс краси «Міс Україна».
Перше всеукраїнське свято краси «Українська красуня 91».
Чому? Атрибутами статусу можуть бути дорогі машини, костюми, годинники і навіть жінки. А як обрати найбільш статусну дівчину? Знайти ту, яка переможе у конкурсі краси, або ж підкупити суддів, щоб твоя зайка стала тією самою, прийшла по сцені в гарній сукні і отримала корону, обклеєну стразиками.
Думаю, що це радше стереотип. Я буду говорити в контексті своєму, в контексті саме Міс Харків, бо, наприклад, в нас, як це все відбувалось, можна весь цей процес конкурсу розбити на три великих етапи. Це кастинги, протягом яких відбувається як візуальний, так і інтелектуальний відбір учасниць. Далі це відбувається процес підготовки, протягом якого ставляться хореографія, підбираються образи, відбувається фотосесія і вже безпосередньо фінал. Про те, що ти зазначила ескорт, ні, такого у нас точно не було. І з чистим серцем можу сказати, що у нас були дуже класні, неймовірні дівчата, які прийшли просто для того, щоб проявити себе і протранслювати свої якісь погляди та переконання. Нам же важливо, наприклад, було не тільки на цьому конкурсі, а й, наприклад, і на Олімпійських іграх показувати, що ми з України. То чому і на конкурсі краси не показати те, що є така країна, і тут є українки. До речі, конкурси краси – це ж не тільки для жінок, це і для чоловіків, до речі. <laughs> Я не знаю, чесно кажучи, з якого року в нас існує конкурс «Містер Україна», але і таке є, тому.
Є попит, буде і пропозиція. Тому в певний момент конкурсів краси стало багато, і навіть не тільки для людей.
За титул найкрасивішого символа прийдешнього року в одному із зоопарків Дніпра наразі змагаються 8 плазунів.
Але окрім відверто трешових конкурсів, є досить статусні, які проходять в Палаці Україна, а Катя Осадча робить про це випуск світського життя.
Ви переможниця міжнародного конкурсу краси «Міс світу Інтерконтиненталь». Був скандал з тим, що вас бив колишній хлопець. Якщо я не помиляюся, він був сином достатньо відомих високопосадовців в Україні.
Ця історія закінчилася 3 роки тому, навіть більше ніж 3 роки. І хочу сказати, що коли ти перестаєш бути жертвою, ти перестаєш про це говорити.
Чи виграли ви суд? Чи отримали ви грошове відшкодування за ці побиття і знущання над вами?
Коли ви кохаєте, то ви можете багато чого пробачити людині. Тож я відпустила цю ситуацію, я пробачила цій людині, і я забрала заяву.
Учасниці змагаються в різних категоріях. <clears throat> Купальники. Учасниці демонструють свою фізичну підготовленість та впевненість, а також ноги і руки та інші частини тіла. Вечірні сукні – це класичний етап, де дівчата представляють дизайнерські вечірні наряди.
Таланти. Конкурсантки мають можливість продемонструвати свої таланти, такі як спів, танці або інші виступи, інтерв'ю. Важливим аспектом є питання, які дозволяють оцінити думки та погляди учасниці на різні соціальні та культурні теми. І цей аспект також породив дуже багато мемів в поп-культурі. Оцей конфлікт між тим, що нібито міс повинна бути розумною і соціально активною, і тим, що все одно в першу чергу оцінюють її тіло, ліг в основу одного з епізодів улюбленого серіалу нашої редакторки «Парки і зони відпочинку». Головна героїня входить в состав. Знов глухово. Состав. Головна героїня входить в склад журі такого місцевого конкурсу і дуже хоче, щоб в ньому перемогла вчителька, бо вона розумна і талановита, має добре серце, а решта журі вболіває за дівчину, яка їм просто подобається. Ну, як дівчина подобається.
No, I didn't win. But at least I didn't make any new friendships.
Головна прерогатива конкурсів – це те, що ти потім їдеш представляти країну за кордон в міжнародних конкурсах. Щось типу Євробачення. Врешті, якщо конкурси існують, то чому нам теж не брати в них участь і заявляти про свою країну? Міс Україна Всесвіт так і зробила. Вікторія Опанасенко реально вразила людей, які про Україну нічого й не чули, певно. А про війну в нас, може, взагалі не знали. І тут красива дівчина з 5-метровими механічними крилами, що символізують дух українського народу. Ну, це ж вау-ефект. І це є та м'яка сила, яку нам треба застосовувати. Але далеко не всі учасниці таких конкурсів дійсно мають якусь суспільну позицію. Із відомих володарок титулів «Міс Україна Всесвіт» це Інна Цимбалюк. Її ви могли бачити не раз по телевізору в дитинстві. Але вона вийшла заміж за якогось московського мільйонера і більше не світиться в нашому інфопросторі. Ну і слава Богу. Долі учасниці переможець складаються по-різному. Чомусь я нагадую переможців всіляких реаліті-шоу, де ти отримаєш свої 15 хвилин слави, а що далі, то вже залежить від тебе.
Для багатьох це дуже класний старт саме от в модельній, в акторській кар'єрі. <laughs> Я працюю в технічній сфері, тому мені це взагалі не допомогло. Це більше про мої амбіції, про бажання проявити себе і отримати бажане. Я мріяла про ось цю перемогу, про ось цю корону, напевно, з дитинства, і, в принципі, мені вдалося реалізувати те, що я хотіла. Я працюю як software testing engineer в IT-компанії, тому дуже складно було б суміщати конкурс і роботу, враховуючи, що на момент після закінчення конкурсу я була тільки починаючим спеціалістом, мені треба було хапати знання та втриматись на роботі.
На роботі розказуєш, що ти перемогла міс Харків?
Ні. <laughs> Якраз через такі стереотипи ні, я не розповідаю.
Конкурси краси виглядають своєрідним рудиментом в сучасному житті. Відверто оцінювати чию зовнішність, виставляти оцінку за прохідку в купальнику, ну це якось фу. Зумря, ви що думаєте, це фу чи не фу? Питає наша сценаристка.
Таке питання: оце дефіле у купальниках, чи не є це проявом сексизму і приниженням всього жіноцтва?
Розумієш, Майкле, Купальники – це вимушений компроміс. Ми пішли на нього в обмін на те, що організатори не будуть дивитися, хто з конкурсанток краще варить борщ та хто краще підмітає віником.
Соціальна активність і благодійність деяких переможець нагадує роботу Міжнародного Червоного Хреста в Україні. Ми типа за все хороше, проти всього типа поганого, але на ділі нічого не робимо. І дисклеймер: це стосується не українського Червоного Хреста. Прикольний випадок реального прояву суспільної позиції продемонстрували учасниці конкурсу у Перу. Мене звати Мелоді Кальдерон. Я представляю регіон Ла Лібертад. Мої параметри – це 81% нападів на дівчат, молодших за 5 років, і здійснюються люди, наближені до їхньої родини, сказала одна з учасниць конкурсу Міс Перу у 18-му році. Тоді всі конкурсантки замість своїх модельних параметрів називали цифри, які свідчили про масштаби порушень прав жінок у Перу. А дефіле в купальниках пройшло на тлі газетних повідомлень про вбивство та напади на жінок. Тож ці конкурси можуть бути класною платформою, щоб показати свої таланти, підтримувати важливі соціальні питання і навіть стати голосом для змін. Це як можливість довести, що ми більше, ніж просто красиві обличчя.
Проявити себе, говорити на актуальні теми, познайомитись з багатьма цікавими людьми, спробувати себе, спробувати новий досвід, бо протягом конкурсу, наприклад, багато відбувається майстер-класів, реалізувати якісь благодійні ініціативи. Наприклад, я в рамках конкурсу старалась транслювати ідею, і під час конкурсу, і під час фіналу, і вже після такого, знаєш, більш такого eco-friendly лайфстайлу. Мені здавалося, що це класно поширювати цю ідею, залучати нових людей. Але в той же час, наприклад, зараз, що є дуже класно, мені дуже подобається ця тенденція, що в конкурсах краси дівчата, наприклад, допомагають армії, збирають кошти, закривають певні потреби. Якщо ми говоримо вже про міжнародні конкурси, то це ще одна платформа для того, щоб говорити про війну і нагадувати про те, що відбувається в Україні.
Але з іншого боку, ми не можемо ігнорувати той факт, що якраз ці конкурси краси часто підсилюють стереотипи про те, що зовнішність – це найголовніше. Це створює тиск на дівчат, змушує їх відповідати нереалістичним стандартам краси, що, погодьтесь, не завжди корисно для нашого ментального здоров'я. І якщо зрештою дорослі люди можуть робити зі своїм життям що завгодно, то до дитячих конкурсів краси у суспільстві має бути багато питань. Так, щоб у дівчинки не було навіть шансів вирости із здоровою самооцінкою, давайте будемо оцінювати її зовнішність ще з маличку. Дуже багато таких конкурсів зазнали критики останнім часом, в тому числі завдяки реаліті-шоу «Малюки в тіарах». Там настільки очевидно, що батьки компенсують якусь свою нереалізованість, змушуючи своїх дітей змагатися одне з одним.
As we admire Maddie, we see her blonde hair and her
Dressed as Dolly Parton, put a little stuffing in, and she looked the part.
А одна з мам якось навіть зізналася, що колола своїй восьмирічній доньці ботокс. Зрештою, колись конкурси були таким собі способом заявити про себе. Сьогодні це можна зробити за рахунок соцмереж. Виставляти свої фото і відео і завести собі OnlyFans або вести змістовний блог. Хочеш про життя, хочеш ділишся рецептами. Оцінки виставляти судді тобі не будуть, але от підписники можуть насипати хейту. Чи просто ти будеш картати себе тим, що щось в тебе не виходить. Ми от на слей шоу теж страждаємо. Ну дуже от обідно, коли робиш випуск, а там потім десяток тисяч переглядів і все. Тому не ігноруйте кнопку лайк, бо ми теж залежимо від вашого схвалення. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих конкурсів, тому що така насправді тема на поверхні, оцінка краси, але ми про неї от тільки от зараз зняли випуск, тому цікава ваша думка, діліться нею в коментарях. Ставте лайки, вже я казала, підписуйтеся. І мене звати Марія Тучка, Катуся, відео слей шоу на Суспільному. А це що?